Добрий день, ми з України. Ми, конотопські куми, наразі продовжуємо патріотичний челендж «Україна 2024». Гніздо лелеки в воєннім вирі.
Стоїть зруйнована хатина край села. Ракета її знесла частину даху. В сльозах згорьована земля. Спокійні дні пропали прахом.
Господар виїхав туди, де спокійніше, туди, де звук сирен луна нечасто, де голос уночі звучить тихіше, туди, де міна і снаряд не можуть впасти.
А в цім селі чатує небезпека. У цім селі лишилось декілька бабусь, та ось із вирію вернув сюди лелека і звив гніздо, що в час війни великий плюс.
На димарі красується житло пташине, де скоро з'явиться лелечине дитя. Ось так невдовзі вся воскресне Україна і запанує тут щасливе життя.